Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 18 лютого, ми з вами продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та перше послання апостола Павла до Тимофія. Почнімо Святе Письмо читати. Одного разу, увійшовши до Єрихона, Ісус проходив через нього. І ось чоловік на ім'я Закхей, і він був начальником митарів, і він був багатий. І шукав побачити Ісуса, хто він, і не міг через народ, бо на зріст малий був. І, забігши наперед, виліз на смоківницю, щоби побачити його, бо мимо неї він мав проходити. І коли Ісус прийшов на те місце, глянувши, побачив його і сказав до нього: «Закхею, поспіши злізти, бо сьогодні в домі твоєму мені треба бути». І той поспішно зліз і прийняв його з радістю. І, побачивши, всі почали нарікати, кажучи: «До грішного чоловіка увійшов він гостити». Вставши ж, Закхей сказав до Господа: «Ось половину добра мого, Господи, віддаю убогим, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». Сказав же до нього Ісус: «Сьогодні спасіння дому цьому сталося, тому що і він є сином Авраама, бо прийшов Син Людський знайти і спасти загибле». І переходимо до апостола. Сину Тимофію, слово це вірне і всякого прийняття достойне. Для цього ми і працюємо, і ганьбу терпимо, бо поклали надію на Бога живого, який є Спасителем усіх людей, а особливо вірних. Заповідай це і навчай, нехай ніхто не зневажає твою молодість, але будь взірцем для вірних у слові, в поводженні, в любові, в дусі, у вірі, в чистоті, доки не прийду, приділяй увагу читанню, наставлянню, повчанню. Не занедбуй дар, що перебуває в тобі і даний тобі за пророцтвом з покладенням рук пресвітерів. Про це піклуйся і в цьому перебувай, щоби поступ твій для всіх був очевидним. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.